сімнадцяте лютого. Понеділок. Остання варта. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар повернеться. Увечері, опівночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. Марка тринадцять, тридцять п'ять, тридцять шість. Я бачила групу людей. Їхні очі були спрямовані до небес, а вуста промовляли Господні слова. А що я вам кажу, кажу всім, пильнуйте. Марка тринадцять, тридцять сім. Господь звертає увагу на зволікання перед настанням ранку. Однак це не означає, що треба послабити свою пильність, адже ранок не настає тоді, коли люди того очікують. Я бачила, що неможливо бути поглинутими земними турботами та інтересами, намножувати своє земне багатство і водночас чекати і пильнувати, як звелів Спаситель. Ангел сказав, вони можуть мати лише один світ, і, щоб придбати небесний скарб, мають пожертвувати земним. Такі не можуть володіти обома світами. Мені було показано, як одна варта змінювалася іншою. Хіба повинні ми через це послабити свою пильність? Аж ніяк. Тепер є ще більша необхідність у постійному пильнуванні, бо часу залишилося ще менше, ніж коли заступила перша варта. Якщо ми неослабно пильнували тоді, то маємо ще більшу потребу в пильнуванні під час другої варти. Від другої варти ми перейшли до третьої. Якщо послабимо свою пильність, то немає нам жодного виправдання. Третя варта вимагає докласти втричі більше пильності. Втратити терпіння тепер означає звести на нівець усю колишню наполегливу пильність. Довга похмура ніч виснажує, але настання ранку відкладається з ласки Божої, бо якби Господь прийшов, то багато хто залишився б ще не готовим. Бог не бажає, щоб його народ загинув, тому він і зволікає. Різниця між тими, хто любить світ, і тими, хто любить Христа, очевидна і разюча. Якщо прихильники світу докладають усіх зусиль, щоб придбати земні скарби, то Божі діти не спілкуються зі світом, а своїми очікуваннями, пильністю і дбайливістю показують, що вони оновлені і їхній дім уже не тут. Вони чекають кращої, небесної країни.